Неділя. Неділя, двадцять сьоме квітня. Розпочав свою роботу в таксі і сьогодні теж. шістнадцята двадцять, я вже на вокзалі. Ну, десь о шістнадцятій розпочав. Виконав замовлення по болту. За двісті сорок гривень привіз на вокзал з Красного Камня дванадцять. Було сто дев'яносто сім, вроді би по комфорту, вроді сто дев'яносто сім можна їхати, щоб виїхати. Ну, рішив підняти трошки до двохсот тридцяти семи і погодились. Сейчас вийду з парковки. Продовжимо. Так, значить, зробив замовлення по болту і зранку сьогодні вже зробив два замовлення по уклону. Треба було мені на зооринок. Ну, а як справжній таксіст, хто ж поїде, хто ж поїде пустим? Хто ж поїде пустим? І взяв я з ефіру, було замовлення там з Галіни Барвінок в центр на Ломану, в Геліос. Я там скрін добавлю. Було двісті п'ятдесят вісім, е, но там прийшлось їх почекати хвилин сім, по-моєму. Вийшло двісті вісімдесят вісім гривень. Потім я з центру поїхав на ринок, і з ринка, поки заправився, ще з'їздив. І піймав вже, аби щось піймати, з ЖД вокзалу прийшло мені, що, правда, там теж один нуль шість даже коефіцієнт був. За сто шістдесят чотири гривні, по-моєму, на Красний Камінь, сім кілометрів. В общем, так, от два замовлення зробив зранку і зараз оце за двісті сорок привіз на вокзал. Ну, а зараз повключав уклонний болт, включен комфорт. І чекаємо. Включив ланцюг, комфорт і бізнес, прилетіло по бізнесу замовлення на Масаковського з ЖД вокзала. сто шістдесят дві гривні.
За чотири з половиною кілометра. Поїхав. Виконав замовлення, вже відразу прийшло наступне, теж по бізнесу. З Гоголя чотири, там з промточкою. В общем, один і сім кілометра за сто двадцять п'ять гривень. Вже їду. Наступне замовлення прийшло по комфорту сто двадцять дев'ять за чотири. Подача один і чотири, по-моєму. В общем, з Сірка на Ірпенську. Десь район подстанції їхати. Їду вже. Привіз хлопця на Абхазську. Там без, безнал був, он мені ще дав шістдесят гривень на чай. Нормально, сто двадцять дев'ять і шістдесят получается. Наступне замовлення прийшло по бізнесу сто дев'яносто чотири за шість і три. З Високовольтної їхати на Яворницького сорок шість. Подача вісімсот метрів. Поїхали. Відвіз дівчину на Яворницького сорок шість, сто дев'яносто чотири, дала двісті, п'ятерочка на чай. І зараз вже наступне замовлення по комфорту, мінімалочка один і вісім кілометра на пам'ятник слави з Яворницького сорок один, дев'яносто сім гривень. Знову мінімалочка дев'яносто п'ять гривень за один шістдесят шість кілометра, подача кілометр. Їдемо забирати Нікіту з Соборної площаді. На Жуковського вісімнадцять повеземо. Предыдуща дівчина за дев'яносто сім, яку відвіз, ще дев'ятнадцять прислала чаюхи. Нормально.
Знов мінімалочка почти сто одинадцять гривень, комфорт за два і сім. Подача, правда, один тридцять шість, по-моєму. Да, один тридцять шість, їдемо на Ульянова з Барикадної. Ну нічого, поїхали. Машин сьогодні класно їздити. Машин мало вообще. Кайф, їздиш, кайфуєш. І головне, замовлення почти відразу приходять. Ну, стояв максимум хвилин десять я. І то, по-моєму, один раз. Так що нормально работать сьогодні в неділю. Подивимось, як далі буде. А хто не підписаний, підпишіться. Поставте вподобаєчку. Мені буде приємно. Коси коса, пока роса. В общем, косим, косим. Так, це замовлення завершено. сто одинадцять дали сто двадцять. І прийшло сразу наступне по бізнесу з Троїцької двадцять чотири на Лізи Чайкіної. Їдемо, подача, правда, там щось один і шість. Ну, хер з ней. А взагалі сто сімдесят сім за п'ять і три.
Наступне замовлення, подача тут зовсім сто п'ятдесят метрів. З науки вісімдесят два на Січових Стрільців вісімдесят дев'ять. сто тридцять три гривні за чотири і три кілометра. Поїхали. Виконав замовлення по комфорту з Грушевського на Богдана Хмельницького. сто двадцять шість гривень. Привіз двох дівчат. Стою тепер напроти автостанції. Чекаю далі. Так, прийшло наступне відразу замовлення по бізнесу. З Зоряного бульвара три з А Т Б на робочу сто п'ятдесят два. В общем, грубо говоря, п'ять кілометрів за сто сімдесят п'ять гривень. Їду за Мар'яном.
Наступне замовлення це зробив сто сімдесят п'ять на рах-, на карту. А це вже по комфорту. Вікторію повезу. З Кедріна на Дафі сто двадцять п'ять за три і сім кілометра. Зробив замовлення, відвіз дівчат на Дафі. Дуже веселі були такі дівчата гарні. Е, каже одна: мы едем на бомбическую вечеринку. Я говорю, куда? В Дафи? <laughs> Начинают смеяться. Говорит, в общем, можно вас попросить? Можно музыку свою включить? Да, говорю, не вопрос, включайте. Подключились к блютузу, так она еще и пела, еще так довольно-таки неплохо спевала. В общем, весела була поїздка. П'ять зірочок. Позитивно. Виконав ще один комфорт. На Миколи Руденка привіз за сто шістдесят п'ять гривень. Завершив замовлення, все добре. Так, мабуть, хватить працювати по ланцюгу, треба вже включати фільтра. Фільтра десь по центру буду, потому що вже вечір. Хватить кудись їздити, можна заїхати і стояти там довго і нудно. Появились трошки коефіцієнтики, прийшло замовлення по стандарту з ЖК Женеви на Сімферопольську два М. сто двадцять шість за три і сім. Поїхали. Взяв з ефіра замовлення додому за двісті сімдесят гривень, один двадцять три коефіцієнт. Марію повезу. Хватить на сьогодні. Завтра на роботу. Треба трошки віддихнути.
Уже, мабуть, привична картинка. Це значить, я на парковці і підвід... підвожу. Сейчас, кстати, виключу фільтра. Підвожу підсумки сьогоднішньої неділі. Так, по уклону сімнадцять замовлень зробив. Це два зранку і п'ятнадцять з четвертої години, і одне по болту. Пробіг составив сто двадцять один з половиною, ну там мінус по своїх справах. Ну пусть сто двадцять. Ладно, не будем там особо вычитать. сто двадцять кілометрів за п'ять з половиною вечором і десь півгодинки вранці. Хай на замовлення пішло. Тобто шість годин. шість годин праці. Так, і порахувавши, значить, грязними в мене три двадцять вийшло, комісія п'ятсот вісімдесят, каса дві тисячі чотириста сорок. І відняти сто двадцять помножить на п'ять і один, це топливо. тисяча вісімсот двадцять вісім. Ну, тисяча вісімсот гривень. Е, каса за шість годин, поділити на шість годин, триста чотири, триста гривень за годину. Дуже непогано, як для неділі, як за сьогодні.
Нормально, нормально поїздив. Дороги свободні, машин мало. Кожен день би так. Так що всім дякую, хто додивився. Ставте вподобайки, підписуйтесь, хто не підписався. Всім, хто підписан, дякую, що підписані. Гарного вечора, тихої ночі. Всім пока. До наступного тижня.